Які можна висипати в стаканчик і випити його. Тут є інструкція, є отакий пакетик. Ось його, і їх тут 25 штучок, 100 грамів. Так? Є також він в баночці, тобто ви можете використовувати в тій, як вам подобається. Є отака баночка, також 100 грамів. Можна пів чайної ложечки або чайну ложечку випити. А є ще таблетки, це як швидка допомога, тобто для тих людей, які, може, подорожують, чи що, з собою в карманчик взяти, горло заболіло, кинули туди. Щось так почуваєш себе не дуже добре, також таблеточку під язик, зуби болять, поклали десь там і так далі. Я хочу сказати, що мінерол, от, він багатофункціональний продукт. Ви розумієте, я просто у нас таке є, що хочеш жити, пий хоч мінерол. Розумієте, у нас таке зараз життя, тим паче в Україні, що ви знаєте, що ми живемо під оцими, ну, скільки на нас валиться всяку дряні, вибачте, за от такі от слова. Ми не знаємо, що буде через рік, через два з нами, з нашими дітьми. Що ми дихаємо, що ми їмо, яку ми воду п'ємо. Взагалі, у нас кому не треба сорбент. А у нас розумний м'який сорбент. Він дуже відрізняється від всіх сорбентів, які існують в аптечній мережі. Тому що ті сорбенти, які там існують, їх можна пити буквально там 5-7, ну максимум 10 днів. Не можна більше, бо вони вимивають мікрофлору, яка нам потрібна. А мінерол можна пити постійно. 30 років п'є Людмила Миколаївна. Постійно. І здорова, активна, і вона каже, у мене, ну, імунітет класний. Тобто нічого, ніякі не чіпляються хвороби. Якщо причепились, то швидко мінеролом і зразу одужуєш. І я хочу сказати, що мінерол, от ми сьогодні говорили, що він робить, щоб ви запам'ятали. Так, три основні такі задачі. Як сорбент, чистить кожну клітиночку, дивиться, ага, щось неорганічне, виводимо. Тому не можна пити його разом, ну там, треба трошечки розводити по часу з таблетками, там, ліками, які людина п'є. Може, в неї там тиск високий чи цукор і так далі. Тобто трошечки, щоб він не виводив. Такі були рекомендації. От. Тобто він сорбент. Потім друге, що? Ми казали, насичуй мінералами. Того, чого нема, де ви їх візьмете, в якій землі, в яких помідорах, огурцях, чи в чому воно є зараз, де воно є. Ті мінерали, що їдять наші діти, онуки. Розумієте? І мені подобається, що він для кожної людини, ну, починаючи з самої манюсінька, родилась дитиночка, вже 2-3 дні вже можна давати. Розвести, хай воно відстоїться, по капелюшечки можна давати. Можна давати вагітним, а можна тим, хто хоче завагітнити. У мене, ну, моя знайома, в неї 42 роки завагітніла донька. От, не могла завагітніти в 42 роки, і вона каже, це наша мінеральна дівчинка, вже пішла в школу. Уже, я ж кажу, що казали, не може виносити, казали, що і там і родилась слабенька, дивіться за той дитиною, яка вона слабенька, та здорова, класна дівчинка. Ви розумієте? Подумайте про своїх дітей. Це продукт для виживання нашого на сьогоднішній день.
Просто куча є БАДів, все, нічого не кажу, що щось погане. Але оце хоч один продукт, якщо ви будете вживати, то у вас буде і сила, енергія, і сон, і все ви побачите. От я хочу, ну, ще сказати два слова про те, що як він використовується. Ще використовується не тільки ну, ми п'ємо його, так? Гаряченька водичка, ще зовнішньо. Десь поранили руку, намазали, десь опекли щось, десь там коліно заболіло, компреси в нас є, наклали. Тобто, де виникає якийсь біль, то значить закислення для організму. Що треба? Залужнити. Все, бігом мінерол кладемо. Десь у мене людина сама, ну вона цілитель, вона завжди мене бере мінерол і каже, у мене чоловік, я його спасла твоїм мінеролом. Кажу, що таке? Каже, бджола вкусила, для нього це смертельно. Все, його напухло, таке, ну ви знаєте, у кого як бувало. Все, вона бігом йому там відкривала ротик і капала туди, капала, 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 ну тобто заливала. От, і вона каже, я спасла його. А скільки тварин ми спасли вже? Не тільки от слона в зоопарку, у мене вдома курочки є, я їх спасала мінеролом, у мене зараз частний сектор, як кажуть, приватний. Ось, котика і так далі, сусідам розказую. Ви розумієте, у нас просто цілюща аптечка, яка не заспокоїть, поки в кожному будинку не стоятиме така баночка чи саше. Ви розумієте? Я ж кажу, подумайте ще раз, кажу про своїх діток, що вони, про онуків і так далі. Та й про себе треба думати, щоб не бути обузою там на старості років. Починають уже гормони не виробляються, починають коліна, цукор пригати, тиск пригати. Що робити? Пийте мінерол. Якщо ви будете, ну я ж кажу, можна, я там знаю, що БАДи там є для печінки, для того, для того, для того. Я говорю, ну знаєте, іноді кажу, що та лучше вип'ю мінерол, він для всього. Тобто один мінерол, він дає поштовх для відновлення організму. Тобто організм каже, фух, наконець-то дали щось нужне мені, да, і оцю, те, що мені не треба, його вичистять. Представляєте, як класно. Тобто один препарат, думаю, боже, це чудо. Я дякую Богу і ще кажу, що я почула про це. У мене в декількох людей, знаєте, були ото у мужчин буває там, ну і в жінок буває рідко, отакі пальці отак от рука держить, знаєте, от буває, що сухожилля отак. І ви знаєте, ну що робити тоді? Кажуть, ну, різати будемо, да? Як лікарі кажуть, да? Ну, це методика така, що там різати, щоб сухожилля і так далі, і так далі. Та я хочу вам сказати, у мене люди у кого за місяць, у кого за 2-3, вони приходять і кажуть, Наташ, дивись. Представляєш, кажу, це чудо просто, просто чудо. Як воно може так зробити? Ви ще розумієте, ми ще не знаємо, ми ще не настільки оцінили цей мінерол, тому що ви знаєте, що зараз вібрації землі міняються так. Ви знаєте, що все міняється, ми живемо в дуже цікавий час. А ми їмо цю землю. І оцей мінерол, знаєте, що в ньому є? Ну, що воно таке взагалі? Це донні відкладення до кембрійського періоду, це наші, ну, мертве море, де молюски, ракушечник, ракоподібні, водорості, все оце спресоване.
Очищене спеціально у нас завод же є. Знаєте, що Мінерол має свій завод по переробці цього. І він його подрібнює і так далі, ну, робить таким, щоб нам було доступно. І ви розумієте, оце я ж кажу, що оце мінерол, тобто це на глибині знаходиться 70-80 метрів. Ви розумієте, що глибоко так, що не проникне. Якщо кажуть, та я голубу глину п'ю, я білу, там, я ще щось. А я ще завжди думала, ви знаєте, то грязі, да? Їздять на ці грязі люди, хто там уже, вибачте, не бовтався в тій грязі, да? І кажуть, класно, і не болить нога там, і що таке, думаю, а ми п'ємо чистіший мінерол. Чистіше, навіть в аптеці ми коли в Сумах брали на дослідження, значить, глину, голубу там чи білу, не знаю, так там є стафілококи, стрептококи. А яка земля у нас? А що воно куди, скільки там, воно ж це кар'єрна добича чи яка там, я не знаю, що воно там десь пташка якась там замерзла, чи щось іще, щось іще, воно там не знає, що там твориться в тій глині. А це 80 метрів глибини, розумієте? І я вам ще хочу одне сказати, що навіть інститут, ну, НАСА, знаєте ж такий, де астронавти, так вони також монтморилоніт. Що у нас мінерол складається з монтморилоніту. Це такий прошарок землі, самий ціннющий. Розумієте? Я ж кажу, куча глин, там скільки, Ігор Миколаївич, 40 видів глин, да, є? Так. А це у нас, от чесно, він найкращий. Він, тому я довіряю, тому що дивіться, скільки науки, скільки інститутів пройдено, так, що його можна вживати і що він м'який. Якщо взяти, наприклад, цеоліт, нічого не хочу сказати погано, це також сорбент, але в нього гольчата структура. І коли вони провіряли, робили на курах, там, на тваринах, розрізали, то всі їх оці слизові оболонки були поцарапані, порізані, кровило. Так же, Ігор Миколайович? Що Людмила Миколаївна розказувала, каже, ми ж дивилися, я ж, ви, ну, чи інші сорбенти хтось так перевіряв, каже, вона дивилася всі і казала, оцей найкращий. Оце я буду його, ну, проштовхувати, і воно, ну, їй якось воно все життя так складувалось у неї, що вона і ті професії освоїла, і те все, щоб вона зараз була недосягаема для інших в тому плані, що вона дуже розумна, дуже все правильно зробила, і ми маємо цей такий класнючий продукт. Вам подобається вже цей продукт?
Да.
А що-що? Любите. А я просто не любити. Ви каже, Людмила Миколаївна каже, не ви вибираєте продукт, він вас вибере. Вибере тих, хто вже готовий його приймати. Тобто він ще не, знаєте, мене люди кажуть, я може трошки затримую, а дивіться, мене ще люди кажуть, що Наташа, ми такі, знаєш, стану якось добренька, я становлюсь, якось такою спокійненькою. Каже, мені щось не хочеться жареного, солодкого. Представляєте, що він робить?
Много кушать.
Він починає, значить, якось робити так, що ми вибірково починаємо правильну їжу їсти. Люди перестають палити менше, так, хто палить там, да? Люди починають менше випивати, тому що не хочеться.
Ось, ну якось не тяне. І я ж кажу, становиться добріше, тому що вібрації, мабуть, ще підвищуються. А ще багато чого, чого ми не знаємо. Що недооцінений він. Я ж кажу, це просто клад, що у нас він є. І що він по доступній ціні. Його ціна 450 гривень. Ну, в будь-якому вигляді, який вам подобається. Тобто це доступна ціна для того, щоб полюбити себе, його вживати щоденно і замінити ті дорогущі ліки, які ще, знаєте, скільки вони коштують зараз. Та краще я буду це пити по 2-по 5 разів в день. Ну, чим людина має більше проблем, ну не проблема, скажімо, не така здорова, то треба більше вживати. І я хочу ще сказати про те, що нам компанія або клуб наш Мінерол Органік Клуб, от скажіть, він ще дає можливість нам стати успішними тут, реалізувати себе. От. Вам би хотілося, щоб цей продукт, ну, якось щоб в цій компанії можна було заробляти хоч достойні гроші. От ми заробляємо, і я просто кажу, Боже, я роблю якесь добре діло, мені ще за це й платять. Я просто кажу, там одні кажу, хочеш, а як знаєте, людина одна каже, я не вмію говорити, там кажу, та інтернет тобі в помощь, там більше 500 роликів, і видатних учених, і людей простих, де діляться і так далі. Наша задача просто давати інформацію. Хто це почує, не бігаю з баночкою, не уговарюю нічого. Кажу, ні, це твій вибір, дивися, моя задача тобі сказати, що воно є, все.